Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії 3.0 управління тестовими активностями. Сьогоднішні теми: контекст тестування, зацікавлені сторони тестування, важливість знань зацікавлених сторін в управлінні тестуванням, а також матриця зацікавлених сторін. Почнемо зі вступу. Контекст тестування охоплює унікальні умови та обмеження, які впливають на процес тестування, формуючи рішення та стратегії планування, проєктування та виконання тестів. Для менеджерів тестування вкрай важливо розуміти цей контекст, щоб узгодити тестування з конкретними потребами та цілями проекту розробки програмного забезпечення. Цей контекст може відрізнятися залежно від типу продукту, галузі, нормативних вимог та, що найважливіше, життєвого циклу розробки програмного забезпечення, що використовується. Менеджери тестування мають завдання застосовувати встановлені стратегії тестування та вибирати методи тестування, а не розробляти їх. Вони відіграють ключову роль у формуванні планів тестування, адаптованих до контексту проекту. Розуміючи та враховуючи ці різні фактори, менеджери тестування можуть забезпечити, щоб тестування було доречним, ефективним та результативним у досягненні цілей. Зацікавлені сторони тестування. Хто це? Це особи або групи, які прямо чи опосередковано зацікавлені в якості продукту. Нижче наведено типовий список потенційних зацікавлених сторін, змінений відповідно до їх різноманітних інтересів у тестуванні. Розробники, керівники розробки та менеджери розробки. Окрім впровадження тестової системи та реагування на результати тестування, ці зацікавлені сторони також беруть участь у модульному тестуванні та сприяють процесу тестування. Тестери, керівники тестування та менеджери тестування. Ці особи готують тестове програмне забезпечення, що включає розробку планів тестування, та сприяють процесу тестування через такі дії, як аналіз вимог, розробка тестів, виконання тестів, відстежування та звітування про дефекти, автоматизація тестування та звітування про хід тестування. Керівники проєктів, власники продукту та бізнес-користувачі. Вони визначають запитуваний рівень якості та рекомендують необхідне покриття на основі передбачуваних ризиків. Вони також переглядають робочі продукти, беруть участь у тестуванні прийняття користувачами User Acceptance Testing та приймають рішення на основі результатів тестування. Команда операцій. Залучена до операційного приймального тестування, вона забезпечує готовність системи до виробництва та сприяє визначенню нефункціональних вимог. Клієнти та користувачі. Клієнти купують продукт, а користувачі безпосередньо його використовують. Обидва є ключовими у визначенні вимог і повинні бути залучені до приймального тестування користувачами, щоб підтвердити, що продукт відповідає їх потребам.
Цей список не включає всіх потенційних зацікавлених сторін. Менеджери тестування повинні провести аналіз зацікавлених сторін як частину створення стратегії тестування та плану тестування, враховуючи обсяг тестування при визначенні конкретних зацікавлених сторін для свого проекту. Важливість знань зацікавлених сторін в управлінні тестуванням. Надзвичайно важливо враховувати перспективи та вплив різних зацікавлених сторін. Матриця зацікавлених сторін, яку часто називають матрицею влади та інтересів, допомагає менеджерам тестування пріоритизувати взаємодію із зацікавленими сторонами та ефективно керувати очікуваннями. Матриця зацікавлених сторін – це стратегічний інструмент в управлінні тестуванням, який використовує досвід зацікавлених сторін, а кінцеві користувачі та технічні команди надають зворотний зв'язок та аналітику щодо продуктивності та безпеки. Підтримує управління ризиками, виділяючи інтереси та вплив зацікавлених сторін, заохочуючи проактивні зусилля щодо пом'якшення ризиків. Цінує різноманітні точки зору з цінним зворотнім зв'язком. Матриця зацікавлених сторін складається з чотирьох квадрантів. Перший – промоутери. Високий вплив, високий інтерес. Ключові співробітники з високим впливом та інтересом життєво важливі для формування стратегії та плану тестування. Латентні – високий вплив, низький інтерес. Хоча вони можуть не мати сильного інтересу до щоденних завдань, їх рішення мають вирішальне значення для розподілу ресурсів та керівництва проектом на високому рівні. Захисники – низький вплив, висока зацікавленість. Вони часто надають якісний зворотний зв'язок і можуть бути залучені завдяки регулярним оновленням та участі в конкретних обговореннях. Апатичні – низький вплив та низька зацікавленість. Хоча вони не залучені безпосередньо, інформування їх про важливі етапи та отримання їхньої думки щодо конкретних питань може дати унікальні висновки. Роль менеджера тестування включає складання детального списку зацікавлених сторін та розуміння зв'язку кожної з них з діяльністю тестування, використовуючи матрицю зацікавлених сторін для підвищення ефективності практик управління тестуванням. На цьому слайді зображено, власне, як же виглядає цей квадрант візуально. А на цьому все. Дякую за увагу!